Про комфорт і безпеку під час вимкнення електроенергії подбайте заздалегідь. Ліхтарики, лампи на батарейках, чи акумуляторах, свічки, сірники мають бути завжди під рукою. Варто зарядити телефони, ноутбуки та павербанки. А для економії енергії користуватися режимом енергозбереження за можливості, варто придбати портативну сонячну панель або автомобільний інвертор для підзарядки пристроїв. Ну і під час відключення електроенергії важливо правильно організувати харчування і зберігання продуктів ваших Холодильник може зберігати холод до 4 годин, а морозильник – до доби. Тож намагається відкривати їх якомога рідше. Заздалегідь варто мати запас продуктів, які не потребують охолодження. Це крупи, консерви, суховрукти, горіхи та питна вода. Корисна порада це заморозити кілька пляшок води. Вони допоможуть довше тримати холод у середині холодильника. Також обов'язково подбайте про запас води, питної та технічної, особливо. Якщо у будинку встановлено електронасос, зберігайте воду у каністрах або ж пляшках. Під час знеструмлень велики електроприладів краще висмикнути з розеток. Так ви убезпечите їх на випадок стрибків напруги. У пригоді стануть також розетки із захистом від перенапруги або реле напруги. Не залишайте без нагляду запалені свічки. Подбайте про тепло і комфорт. Підготуйте також теплі речі, ковдри, спальники, термобілизну. Якщо є альтернативне джерело опалення, перевірте, як воно працює. Щоб зменшити втрати тепла, заклейте щілини у вікнах. Тримайте на поготові кризовий набір, це ліхтарики, аптечку, документи, трохи готівки, запас їжі, води, теплі речі тощо, щоби згаяти. Час під час неструмлень підготуйте книжки настільки і настільні ігри, завантажте фільми офлайн. Актуальну інформацію щодо ситуації в місті можна отримати на офіційних телеграм-каналах ДСНС, Київ, Цифровий, Укренерго та місцевих органів влади. Ще раз наголошуємо. Як залишатися на зв'язку в умовах блокауту? Освіжити при знання із попередніх років допоміг у нашому ефірі експерт із цифрової безпеки Павло Білоусов. Нагадав він, що якщо не працює мобільний інтернет, завжди є можливість скористатися вайфаєм, який надають у приміщеннях мереж поштових операторів або певних підприємств. Закликав тих, хто має організований зв'язок із безперебійником, роутером та інтернетом через оптоволокно, повідомити пароль від вайфаю своїм сусідам, наприклад, у будинковому чаті, щоб і вони. Могли не позбутися зв'язку що ж до мобільних операторів. Експерт також нагадав відповідний алгоритм дій. Якщо говорити про мобільний інтернет і про мобільний зв'язок, то у нас працює внутрішній роумінг, якщо ваш оператор прям перестав працювати, ви просто заходите в налаштування мережі, да, вмикаєте пошук і дивитесь, які доступні вам е, мобільні оператори. Тобто, якщо у вас е, там, мобільний оператор Київстар, наприклад, а, а ви бачите поруч мобільного оператора водафон, то ви все ж таки можете підключитися і бути на зв'язку.